Ось так традиційно із вальсу і розпочинаються коломийські бали.
Щороку ми збираємо на якусь потребу. Зазвичай це були ем, потреби, пов'язані з якимись тяжкими хворобами людей міста Коломиї або е, когось, хто терміново потребував великої суми коштів. Але у зв'язку з війною в Україні вже вдруге, тобто і минулого року, і цього року ми збираємо кошти для десятої гірсько-штурмової бригади.
Ірині Пацей лише шістнадцять років, однак вона вже не перший рік у команді організаторів балу «Вартові мрії».
Дуже тішуся насправді цій події, оскільки, попри все, є пластункою, і нас об'єднується цей захід всіх нас. І бачу, що багато пластунів приїхало з різних областей, що дуже насправді тішить, що вони теж долучилися до організації.
Також провели і благодійний аукціон.
У нас буде три аукціони. Це тихий, де ти можеш підійти, написати свою ставку і просто придбати лот. Буде голосний, це коли на сцені ми будемо озвучувати найбільші лоти, і люди з залу будуть за них битися. І також буде е, лотерея. Це коли ти купляєш квиток і можеш щось виграти, а можеш не виграти.
Родзинкою балу став етнопоказ від коломийського майстра Михайла Вінтонюка.
Дуже радий в будь-якому випадку у таких справах допомогти, чим можу. От, це дівчатка з мого колективу, проект «Відродження». Колектив називається так, як «Відродження». Мені приємно, що вони завжди підтримують, послухають і тому подібне. Я, я що, наприклад, я в захваті. Це на даний момент теперішня наша постановка Олени Ігнатенко з Кривого Рогу. Вона зробила свою постановку. Теж їй дуже дякую, що вона це зробила. От, і завжди радий допомогти.
Під час балу вдалося зібрати триста тисяч гривень. За них придбають дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».